Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, подивіться, хто до нас завітав у гості.
Я веселий їжачок, кожушок із гілочок. По садку походжаю, фрукти під деревами в кошик я збираю.
Так, малята, це їжачок. Давайте подивимося, що є у кошику їжачка. Яблучка, груші, сливи. Малята, всі фрукти ростуть на деревах. Вони соковиті, запашні та дуже корисні. Діткам обов'язково треба їсти фрукти кожен день, щоб бути гарними та здоровими. А чи багато фруктів приніс їжачок? Так, дуже багато. А які вони? Корисні і смачні. Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «З якого дерева фрукт?». Малята, ви були молодці. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!